Доброго дня! Нарешті отримали нову партію тканини в українському пікселі. Тканина для тактичної амуніції має спеціальне плетіння, що не рветься. Тканина для амуніції не має займатись, може лише плавитись. Плитоноска має по всьому периметру систему молі, на яку можна повісити всі необхідні підсумки. В комплекті до плитоноски йде три підсумки під магазин. Отримали нову спеціальну фурнітуру, вона більш якісна, на неї кріпиться передня зйомна панель з підсумками під магазин. Знімається передня панель просто та швидко. На плитоносці є багато місця для кріплення підсумків, ну і традиційно система швидкого скидання з плеча.